Тоді це було 11 березня, це було п'ятниця, я дуже класно це пам'ятаю. Тоді всі сиділи по домівкам, сиділи по підвалам, бо Київщина була окупована частково, бо всюди були обстріли. Прийняли таке остаточне рішення, що ми все ж таки запускаємо медіа-центр і ми стартуємо.
Логічним було кроком запартнеритись з кимось дуже потужним в інформаційному плані. Для нас таким місцем, таким партнером став Укрінформ.
Робота нашого медіа-центру Україна Укрінформ, вона спростовує той стереотип, що держава і громадський сектор – це абсолютно несумісні речі. Ми зуміли все це, на мій погляд, ефективно поєднати.
Медіа-центр був заснований по факту за самовизначенням, тому що була вимога ринку у вигляді іноземних журналістів, був величезний запит з усього світу.
Тільки наші Збройні сили почали просуватися, відразу ще з Київщини, Чернігівщини, Сумщини ми зрозуміли, що є дуже великий запит у наших міжнародних журналістів щодо як потрапити на ту територію, яка звільнена, як показати ці злочини і ті звірства, які там вчиняли росіяни.
Одна із наших задач – це організовані поїздки прес-тури. І безумовно, що вони користуються шаленою популярністю, що ми закриваємо запит десь там 100 осіб плюс-мінус буквально за 15-20 хвилин. Надзвичайно складна комплексна робота по їх організації, вона окупається просто сторицею, коли приходять журналісти і кажуть: слухайте, мені такий крутий репортаж привіз. Якби не ви, я би туди не попав. І це драйвить.
Головна наша місія – допомогти журналістам в цих умовах працювати при будь-яких умовах. І саме тому ми відразу зорієнтувалися, зробили у себе тут, відкрили коворкінг і відразу всім повідомили про те, що поки у нас нормальна ситуація більш-менш саме в нашій будівлі зі світлом, поки ми бачимо, що ми можемо працювати, у нас є Wi-Fi, у нас є всі умови для того, щоб приймати журналістів.
Найбільш емоційною подією для мене за цей час, мабуть, був брифінг родин захисників Азовсталі. Це подія, коли вперше Родини, дружини, матері захисників звернулись до широкого загалу.
Найскладніша історія – це коли приходили люди, які розповідали про злочини росіян, наші правоохоронці. І коли ти чуєш всі ці жахи, просто деякі історії, вони змушують нормальну людину плакати.
Це був березень місяць, це були люди, яким вдалося вибратися з Ірпіня, вдалося вибратися з Бучі і вдалося вибратися з інших районів Київщини. Саме тоді ми запросили їх, і це, мабуть, був найважкіший брифінг, який був взагалі, тому що, мабуть, кожну їхню біль ми пережили з ними разом.
Дуже довго чекали Петра Котіна на ефір, це президент Енергоатому. І медіа-центр був першим майданчиком, де він зустрівся з журналістами під час війни і давав свої коментарі. Тому для мене особисто це була перемога.
Серед найцікавіших гостей, які завітали до нас, до медіа-центру Україна Укрінформ, були, зокрема, їх було дуже багато, але, зокрема, це були наші міжнародні партнери зі Сполучених Штатів Америки. В нас була Лінда Томас Грінфілд, посол США в ООН. До нас приходила Вікторія Нуланд, заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Вони говорили про підтримку України, про те, чому важливо не зупинятися в допомозі Україні.
Головним результатом роботи і медіа-центру, і, можливо, всіх наших інших колег є докорінна зміна ставлення до Росії, є санкційна політика щодо Росії, є підтримка, коли ми пройшли непростий шлях від допомоги в кілька тисяч касок до надання важкої зброї. Є розуміння того, що нас будуть підтримувати тривалий час і нас будуть підтримувати до нашої перемоги.
Я думаю, що брифінг перемоги буде на Софійській площі.
Тут буде якась супервелика паті прямо в цьому залі, куди ми запросимо наших партнерів, наших спікерів, наших друзів і журналістів іноземних, і українських.
Ну, звісно ж, ми мріємо, що це буде Валерій Залужний, який прийде і нам розкаже про нашу перемогу і скаже про те, що ось все, ми перемогли. Це таке, мабуть, мрія кожного з нашої команди, мені здається.